Фух, дівчатка, ми вже йдемо додому. Ой, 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 ой. Ми вже йдемо додому. Правда, поки вийшли з того апендікса, як я скажу, то трішки покрутились на одному і тому самому місці. Кажу до Оленки, ми закрутились, але ну, тут немає як крутитись, тут пряма дорога. І тому ми йдемо в сторону до машини. Тільки йдемо другим краєм, так як я вам і говорила. Ви знаєте, вже рука болить носити корзину. Ну, але все одно йдемо і ще шукаємо. <laughs> І ще шукаємо. Так. Ще хочеться знайти трішечки. <laughs> Дівчатка мої хорошенькі. Зеленичка. Зеленичка. Ой. Хочеться знайти ще декілька штук, щоб завершити. Щоб завершити свою корзинку, щоб вона була повненька. І, ну, я думаю, поки ми дійдемо до кінця, то все ж таки щось знайдемо. Трошки зелениць, трошки фіцелинок, польських, може, козликів, маслята ще можуть бути. А в рюкзак я смаколики шукаю для красуні. Про красуньку, звичайно, я не забуваю. Тому що, ну, вона мене відпустила в якійсь мірі. Так. Ні, це не те. Це, як то кажуть, жабські. Жабські. Так. Ой. Оленка із Максимом пішли тою стороною, ще сюди йшли. Боже, десь чи павутина, чи що. А я другою стороною, другим краєм. Йду і грибочки шукаю. Принаймні пару зеленичок вже знайшла. І одного польського. І тому, і тому.
Підзеленка і... Ні, думала, що зелениця. Ні, ні. Це не зелениця, це жабська. Це погано. Зеленичка. Ну, та й все. Поставимо паузу. <laughs> Зазвичай після паузи я знову починаю брати. Але поставимо паузу і вже, напевно, зустрінемось, як будемо біля машини. Хорошо? Добре? Я тут! Он десь там високо-високо дятел працював. Поки я хотіла зазняти, а він вже затих. Ой. Я тут. Швидко ходжу, так, швидко. Йдемо, виходимо на дорогу і будемо йти прямо до машини. Я вже втомилася, чесно кажучи. Фух. Так, дівчата, хлопці, ну що вам скажу? Ще, може, десь заїдемо, чи попід краєм, попід трасою ще походимо. Зараз ми йдемо до машини. Ну та й все. Ну, бажаю міцного здоров'я і Божого захисту. І наша, так якби, друга частина буде підходити до завершення. Тож, дякую, хто був з нами від початку до кінця. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх рідних. А хто хоче піти в сосновий ліс подихати, надихатись, як то кажуть, соснові ванни сухі, соснові ванни прийняти, то ідіть, не баріться, поки є ще можливість, поки є час, ну і в кого є сосни. Фух, ай, чуть не впала. Так, ну що, вже ми зараз виходимо на дорогу і будемо йти до самої машини. Так, ми вже на дорозі.
Фух. Повірте, я вже нагрілася. Спочатку було холодновато, тому що, ну, ранки все ж таки холодні. Але сьогодні ранок набагато тепліший, як був вчора. Котре машу пока. <laughs> Ну, а це ми переїхали в друге місце. Переїхали в друге місце, а воно видно, що хтось брав підзеленки. Так що шукайте. Корзинки поставили, тому що їх важко носити. Ми при дорозі недалеко, в глибину не йдемо, тому що нам цей ліс не знайомий, але все ж таки подивимось, чи щось ми знайдемо, чи не знайдемо. Вже, напевно, відео знімати я не буду, просто фото. Поділюся, що ми тут назбираємо, чим ми збагатимося. Добре, дівчатка? І хлопчики.
Ну зараз. <laughs> Падає.
Я падаю, я збираю.
Ти збираєш?
Да.